Американський хевівейт переживає зараз найбільший спад за всю історію. Колишній чемпіон та домінант без шансів відлітає від сорокаоднорічного китайського гіганта. Срібний олімпійський призер Річард Торрес, єдиний від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року американець, котрий здобув медаль у цій вазі, не подає великих надій у профі та в'яло проходить мішків на старті кар'єри. А єдиний перспективний хлопець, на плечі якого експерти скинули завдання відродити американський хевівейт, докотився до того, що його одностороннє побиття таксистів задовбало навіть найвідданіших фанів. Щоб хоч якось виправити це, непереможний Джаред Андерсон на чолі з Бобом Арумом погоджується на будь-якого топового суперника. І як це часто буває в таких ситуаціях, на пропозицію відгукнулась найбільш темна конячка надважкої вагової – африканець Мартін Баколе. Хлопець, який вже давним-давно зарекомендував себе як один з найкращих спаринг-партнерів для всієї еліти дивізіону. Хлопець, який виходить в ринг мов на прогулянку, без шансів знищуючи своїх опонентів. І хлопець, який заявляє, що відправив на настил рингу самого Олександра Усика. Поєдинок вкрай цікавий і має всі шанси стати зіркою у цьому гучному вечорі боксу. Обидва парубки відчувають себе однозначними фаворитами і не соромляться заглядати за спину своєму візаві. А Джаред Андерсон навіть хотів побитись об заклад з Едді Хірном, що легко здобуде перемогу. Така небезпричинна впевненість боксерів у своїх силах розділила промоутерів, експертів та братів по цеху на два табори. Одні вважають, що неодноразовий чемпіон США в аматорах не витримає натиску стотридцятикілограмового гіганта та зламається, як і колишні опоненти. В той час як інша половина не розуміє, як такий повільний бугай має пройти більш спритного та, що найголовніше, технічного проспекта без поразок. Обидва хлопці зараз на піку своїх можливостей, обидва, не дивлячись на високі позиції в рейтингах, мають проблеми з кар'єрою, і для обох ця перемога стане тією сходинкою, яка відкриє двері у великий бокс. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій американця Джареда Андерсона проти конголузця Мартіна Баколе. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже інтрига в цьому протистоянні просто шалена. Пропоную розпочати з тридцятидвохрічного Мартіна Баколе та одразу розділити його бокс на два періоди, в точності як з Джо Джойсом. До того, як він набрав десять та більше, на мою думку, зайвих кілограм, і після. Та звернути увагу саме на другий. Адже подивившись на нього зараз, перед поєдинком, ми з легкістю можемо сказати, що хлопець точно не схуд. Чим відрізняються ці два періоди кардинально майже нічим. Адже Баколе все так само працює першим номером та давить своїх суперників, мов той танк, задаючи при цьому темп поєдинка. Тільки танк з барабанним магазином, який при такій вазі, а в минулому бою він показав цілих сто тридцять п'ять кілограм, не може не дивувати. Тут в голову одразу приходить порівняння з Енді Руїзом, де здоровенний та однозначно з зайвою вагою боксер мав би бути повільним. І він таким і є, принаймні в переміщенні, але тільки не в нападі. Адже руки в африканця вилітають не повільніше, ніж в Усика. Взагалі, напад Баколе в певній мірі можна назвати мистецтвом, оскільки хлопець без перебільшення має найбільш широкий арсенал ударів зі всіх активних бійців у хевівейті, який завдяки шикарній швидкості рук він ще й дуже чудово комбінує у найрізноманітніші серії, від звичайних двійок аж до потрійного хука однією рукою по двох поверхах. Проте, якщо руки летять швидко, влучно, з гарним таймінгом та вкрай потужно, що що Баколе, на відміну від Руїза, набагато краще вкладає масу в удар, і голова українця Шевадзуцького, яку просто кидало в сторони від кожного пропущеного, не дасть брехати, то сам Мартін зовсім не швидкий і взагалі майже стоячий боксер, котрий ледве не волочить і ноги по рингу. Хоча заради справедливості потрібно підмітити, що іноді на декілька секунд він все ж щось демонструє, непогане як для нього. Виходячи з чого, така слабка рухливість більше обумовлена не невмінням, а розумінням, що він не витягне таке на постійній основі. І тут якраз таки і головна відмінність від колишнього африканця. Адже хлопець унікальним не став і з додатковою вагою отримав весь пакунок мінусів, які нею супроводжуються. Банальний, як то сповільнився та став менш витривалим, але досить помітний. Чи заважав йому такий нюанс у минулих поєдинках? Однозначно ні. Адже, по-перше, опозиція була вкрай слабкою. сорокадворічний Карлос Такам – це найкращий його скальп. Та й опоненти були менші, а тому знайти дистанцію для нападу без роботи ніг було нескладно. Ба більше, суперники навіть самі підходили до нього на ближню, де Баколе, подякувавши, просто трощив їхні голови своїми улюбленими хуками. Робив це мега вдало, через що, окрім безхребетного Йоки, нікому не вдалося затягнути його у глибокі води, щоб скористатись цими мінусами. Але суперник конголузця не пенсіонер, і що найголовніше, хлопець, який не те щоб хизується гарною роботою ніг, але вона в нього точно не гірша, ніж в більшості, і в рази краще, ніж в Баколе. Взагалі, якщо коротко описати американця, то Джаред – це універсал, але з приставкою середняк. Боєць, який вміє та може все, починаючи від нападу, захисту, переміщення і закінчуючи роботою у двох стійках, що на сьогоднішній день дуже важливий і ефективний аспект. В комплексі це все робить з нього вкрай небезпечного суперника, який в теорії може підлаштуватись під будь-кого. Проте окремо жодної з цих якостей, окрім двосторонньої стійки, він похизуватись не може. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». двадцятичотирьохрічний Андерсон є вкрай цікавим. Інтрига цього протистояння в тому, що якщо від Баколе абсолютно ніякого сюрпризу ми очікувати не можемо, і він банально з перших хвилин піде вперед перестрілюватись з надією або підбити з наступним добиванням, або просто зламати тонажем, то від Джареда ми можемо очікувати будь-що, як то роботу першим номером з ціллю втомити та забити у пізніх раундах, так і другим, де він буде чисто працювати на контрнападі, ловлячи конголузця на прямі удари, які такому повільному та з поганим захистом мамонту залітають в кабіну тільки так. І Майкл Хантер, єдиний, хто нього виграв, не дасть збрехати. Особисто я вважаю, що американець обере щось посередині, адже працювати першим номером занадто ризиковано та і невигідно, оскільки той може просто ховатись за блоком, пробити який Андерсон точно не зможе. Так і другим номером також не найкраща ідея, адже дати Мартіну працювати у тому темпі і ритмі, що він полюбляє та хоче, означає дати йому всі козирі на руки та поставити себе у невигідне положення. Проте найголовніше не те, від опонента працюватиме Андерсон чи ні, а на якій саме дистанції він це робитиме. Джаред виключно боксує на дальній, де, відверто кажучи, в конголузця немає жодного шансу його перебити. В той час як на ближній ситуація зовсім протилежна. Але до ближньої ще потрібно підійти. І зробити це буде вкрай складно. Особливо, якщо суперник боксуватиме в стійці шульги та заходитиме за передню ногу. Антропометрія у них плюс-мінус однакова, але американець має кращі ноги, а тобто краще контролює дистанції, має кращий захист. Хоча в обох він далекий від ідеалу, і хлопці перевірять щелепу один одного неодноразово. І що найголовніше, має кращий напад. Хоча, точніше буде сказати, більш ефективний саме проти свого суперника, з яким Мартін, саме на дальній дистанції, нічого не зможе зробити. Річ у тім, що Баколе боксує досить розслаблено, тримаючи свою передню руку завжди опущеною. Робить він це не просто так, оскільки джеб з такого положення, як і лівий хук, найкращий його удар, пробиваються набагато зручніше, непомітніше для опонента та швидше. Ефективність Віталія Кличко тому дуже гарний приклад. Але з такою стійкою він повністю відкритий як для прямих ударів, якими Джаред пречудово володіє, так і для правого чекхука, якщо ми говоримо про стійку шульги. І якщо Віталій Кличко майже перевагу в антропометрії та роботі ніг не сильно ризикував пропустити їх, то Мартін навіть не ризикує, він просто пропускає все, що в нього летить. І з одного боку цього вже достатньо, аби поставити на перемогу Андерсона. Але є маленький нюанс. Скільки б Мартін таких прямих не пропускав, жоден його навіть не похитнув. Хлопець має просто неймовірну щелепу, яка ще жодного разу його не підводила.
Хоча проти такої слабкої та безударної опозиції ніби як і немало. В той час як Андерсон лише в одному поєдинку проти Чарльза Мартіна тричі був в стані грогі. Чи свідчить це про скляну щелепу? Не зовсім. Адже якщо Чарльз і не найкращий боксер, то хлопець все ж має досить непогану гармату, від якої старий Ортіз падав тільки так. І можливо, вона навіть сильніша, ніж в африканця. Як вердикт, я не вірю, що Баколе зможе нокаутувати свого візаві, адже судячи по його поєдинкам, це є можливим лише за умови великого тонажа. І те лише тоді, коли опоненти стоять перед ним як вкопані за блоком, та дозволяють йому робити все, що він захоче. Набити тонаж саме проти такого рухливого хлопака, котрий може і буде смачно зупиняти його прямими у відповідь, розривати дистанцію та кружляти – зовсім інша справа. Я гадаю, завдання з категорії вкрай складних. Але чи вірю я, що Андерсон зможе настільки сильно підбити Мартіна на контрнападі, що той впаде? Також ні. Так, це бій двох нокаутерів, потужних хлопців, але хлопців з гарною щелепою, які набивали свої нокаути на незрозумій кому. А коли діло доходило до опонентів з непоганим захистом чи витримкою, що один, що інший, вигравали лише по очкам. Бій буде досить близький, обидва мають проблеми з захистом і чудовий напад, а тому розміни і постійні гойдалки в одну чи іншу сторону нам забезпечені. Проте, якщо свіжий Баколе ще зможе щось протиставити американцю, то другу половину бою Андерсон має забирати до себе в скарбничку. Як результат, бій закінчиться перемогою саме американця Джареда Андерсона по очкам з рахунком приблизно сто шістнадцять сто дванадцять. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.